Кришу ти як хочеш зняти оце одну шиферину?
Перший ряд, да. На ширину. Ну, на ширину самого строєння. Ну, на длину строєння, да.
А, я понял, що ти не до конца, а чисто тут, да?
Не до конца. От неї ляжуть лаги до стовпчиків, да.
Аж сюди до краю?
І три колони будуть, на колони ляжуть.
Танки.
У мене є 6-метрова труба. Ляже на ці колони, щоб видержати, щоб не прогиналось.
Ага.
І виходить, на них ляжуть лаги, ну і вся криша.
Ну, то ж колона буде одна отам, з краю, да, получается?
Ні, ні, отут три.
А отам, чи там криша закончиться?
Ні, там буде просто, да.
Так, а криша ж буде високо йти, получается.
Там криша обріжеться, криша буде длиною тільки тут. А там закінчиться на зданні.
Так на зданні прийдеться піднімати тоді вверх стіну.
Ні, зачем? Ну, криша ж буде йти туди-сюди, там дойде.
Да, ну висота буде у цій стінки така сама, як ця стіна.
Да, 2, 2 чимось метрів.
Так, получается, поки вона сюди дойде, над стінкою буде проміжуток. І тут він перекриється кришею, закриється, а там то проміжуток останеться збоку. Там.
Не останеться нормально, да.
Ні, ти щось там придумав? Цікаво.